Ну, прийдемо, ну, загинули, ну, да, нам шкода, ну, окей, загинули. Напишу я потім сухо в своєму там рапорті, там, ну, два трупа. Ну, все, окей, два трупа. А для когось це два життя, дві родини, дві людини, це, це трагедія. Для нас це робота, але найважче переживаєш, коли дитина. Все інше якось вже, ну, я не знаю, як це сказати. Ну, от ти хочеш пити, ти випив водички, все типу ок, да? Я не відчуваю такого стресу, щоб я хотів попити водички. Ну, ну це робота, ну, робота і ок. Ну, якось так. Коли дитина, це трагедія, це трагедія для будь-кого. І тим паче, якщо ти розумієш, що ця дитина загинула невинно через дію там, своїх, не дай Бог, ще батьків, там, які залишили без нагляду, пішли там в магазин, там, ввімкнули там телек, дали гаджет в руки на зарядці включений, да, телефончик. А він у дитини почав димітися в руках, вона, відповідно, ну, димиться, да, вона лякається, відкидає в бік і, не дай Бог, потім виносимо це тільце. Це, оце трагедія. І оце важко. І тоді з цим, коли стикаєшся, ну, мінімум там тиждень тупо чорний ходиш. Чорний не в сенсі чорний, чорний, а, а тупо завантажений, да, без настрою якогось, немає.
Ну, я понял. Без настрою.
Ми в частях, в пожежних частинах, пожежники живуть під колами якимись друг другом, да, один одного там підкалуємо якось по-доброму.
Угу.
А тут, тут тупо цього немає. От просто ходимо, прийшов на роботу, ну окей.